Історія про майбутнє, у якому тебе знищать за сміх або плач. Усім привіт! Ви на каналі Територія кіно. Не забувайте підтримувати канал лайком та підпискою, а також натискати на дзвіночок, щоб першими дивитись нові перекази. Фільм розпочинається із того, що білява жінка панічно шукає таблетки, які дозволять їй не спати. Вона знову і знову повторяє собі, що має лишатися при свідомості, інакше гра закінчиться. Знайшовши необхідні препарати, жінка швидко їх випиває. У цей час за дверима чути голоси людей, які благають їх випустити. Далі нас переносять до інших подій, а саме до аварії на космічному шатлі «Патріот». Після його падіння на землю люди знаходять уламки на всій території Сполучених Штатів. Населення застерігають не торкатися фрагментів шатла, адже є ймовірність зараження поки що невідомим вірусом. Директор Центру з контролю та профілактики захворювань Такер Кауфман приїжджає до мобільної лабораторії, де йому показують результати дослідження. Виявляється, в уламках знайдено грибоподібну інопланетну форму життя. Спори, які вдалося дослідити, можуть пережити будь-які умови, і вони точно неземного походження. Коли Такер повертається до своєї автівки, якась дівчина суне йому в руку шматок, знайдений у її дворі. Такер випадково ним раниться, отож швидко викидає уламок і їде геть. Такер повертається додому, де його чекає дружина Пем. Жінка злиться, що Такер знову приїхав пізно і не попередив про те, що затримається. Крім того, знову телефонувала Керол, колишня дружина Такера, і Пем ці дзвінки починають дратувати. Аби не сваритися далі, подружжя йде спати, і вночі із Такером починає відбуватися щось дуже моторошне. У той же час Керол прокидається від криків сина Олівера. Хлопчику знову наснився жах, то жінка кидається його заспокоювати. Керол працює психіатром і зранку закриває кілька робочих питань. Під час цього їй телефонує Такер і каже, що він у Вашингтоні. Чоловік просить дозволу побачитись із сином, однак Керол категорично заперечує і кладе слухавку. Після цього Керол збирає Олівера та відводить його до школи. Там її підбирає товариш Бен, який не перестає говорити про шаттл. Його непокоїть те, що пройшло вже досить багато часу, а влада досі не дала пояснення цій аварії. Керол же ділиться своїми проблемами. Вона розповідає, що телефонував Такер і несподівано вперше за 4 роки він хоче брати участь у житті Олівера. Бен заспокоює Керол, говорячи, що навіть якщо тепер Олівер почне спілкуватися із батьком, її він не стане менше любити. Бен підвозить Керол до роботи, і там на жінку вже чекає пацієнтка Венді. Коли розпочинається сеанс, Венді каже, що це прозвучить дивно, а може й божевільно, але її чоловік – це вже не її чоловік, це хтось чужий. Венді розповідає, що Річард почав геть інакше на все реагувати, зовсім по-іншому себе поводити і робити дивні речі. Навіть їхній пес відчув цю зміну, бо він постійно лаяв, коли Річард повертався додому. А котрогось дня Річард настільки оскаженів, що схопив пса і силоміць потягнув його на вулицю. Венді почула якийсь тріск, а потім побачила, як Річард без жодних емоцій викидає мертву собаку на смітник. Вислухавши Венді, Керол призначає їй нові ліки, а також каже, що хотіла б повторити сеанс за кілька днів.
На Геловін Керол разом із подругою супроводжують дітей, які збирають цукерки. Коли діти дзвонять у черговий будинок, там на них ледь не нападає розлючений пес. Господар стримує тварину і, вибачаючись, просить дітей піти, пояснюючи, що не розуміє, що сталося із його улюбленцем. Та в одну мить собака виривається і біжить прямо на одного із хлопчиків Енді. Усі кидаються на допомогу, та Енді абсолютно спокійно починає втримувати собаку. Коли тварину відтягують, хлопчика негайно забирають додому, аби промити рану. Там Керол помічає, що Енді поводить себе якось надто відчужено. Він не проявляє жодних емоцій і навіть не бере участі у поділі цукерок. Раптом Олівер починає кричати, і Керол кидається до сина. Хлопчик показує дивну матерію, що, схоже, рухається. Не розуміючи, що це таке, Керол відносить знахідку Бену, що працює лікарем. Жінка каже, що це було у цукерках, однак вони не можуть сказати, з якого саме будинку. Спочатку Бен вважає, що це частина костюмованого гриму, але все ж погоджується дослідити дивний зразок. Напарник Бена Стівен теж не розуміє, що це за матеріал, і просить лишити його у клініці для додаткових тестів. У наступні дні ЗМІ починають поширювати інформацію про масові захворювання на грип. Центр із контролю і профілактики захворювань терміново збирає нараду, аби обговорити боротьбу із хворобою. Такер пропонує ввести програму вакцинації, і усі підтримують цю ідею. У цей же час помічники Такера, які обслуговують захід, дуже дивно себе поводять. Керол тим часом поспішає на роботу і, прийшовши туди, бачить Річарда. Чоловік каже, що буде чекати Венді, аби забрати її додому. Він вважає, що його дружина не потребує сеансів у психіатра. Керол дозволяє Річарду залишитися у приймальні, а сама біжить у кабінет і телефонує Венді. Вона розповідає про Річарда і бачить через вікно, як пацієнтка, що вже підходила до будівлі, починає йти в інший бік. Венді просить Керол трохи затримати Річарда. Вона каже, що збере речі і поїде до сестри. Жінка дякує Керол за допомогу і кладе слухавку. Ввечері Керол все ж таки везе Олівера до батька. Коли вони проїжджають тунель, перед автівкою несподівано вискакує жінка, яка перелякано кричить, що вони вже тут.
Вони серед нас, вони тут.
Ошелешена Керол нічого не може зробити, і жінка біжить кудись далі. Раптом її збиває фургон, і Керол, наказуючи сину сидіти в машині, біжить до постраждалої. У цю мить у тунель заїжджають поліцейські автівки. Один із копів підходить до Керол і зовсім бездушно просить її поїхати. Керол наполягає, що хоче дати свідчення, та чоловік каже, що вони записали її номер і викличуть у відділок в разі необхідності. Ця ситуація здається Керол дуже дивною, однак вона все ж їде далі і привозить Олівера до Такера. Пізніше Керол зустрічається із Беном, і вони їдуть на вечірку. По дорозі жінка розповідає про аварію і про ту дивну ситуацію, що склалась. Коли пара прибуває на місце, Керол отримує повідомлення від Олівера. У ньому хлопчик показує мамі, що знайшов собі друга, а також каже, що дуже за нею сумує. Після цього Бен знайомить Керол з організатором вечірки, його другом професором Белічиком, а також його дружиною Ладді. Той запрошує пару приєднатися до них за столиком. Там Керол ще знайомиться із російським послом Йорішем.
Хтось досі розмовляє російською? Я думав, це мертва мова.
Розмовляючи про професії, Керол і Йоріш починають обговорювати насильницьку природу людей. Чоловік переконаний, що за певних обставин будь-хто здатен на будь-який злочин, і що світ без насильства був би світом, де люди перестали би бути людьми. Керол же не погоджується із цим і не вважає, що люди керуються лише тваринними інстинктами. Жінка каже, що людство еволюціонує, і їхня свідомість вже не така, як була тисячі років тому.
Він росіянин. Сперечатися для нього так само природно, як дихати.
Після вечірки Бен підвозить Керол додому і дякує за те, що вона склала йому компанію. Несподівано Бен починає цілувати жінку, та за секунду вона відхиляється. Керол каже, що дуже цінує Бена, але він її найкращий друг, і вона вважає, що їм варто зберігати такі стосунки. Пізно ввечері Керол чує стук у двері. На порозі вона бачить незнайомця, і він каже, що є працівником відділу статистики. Вони проводять перепис району, і дім Керол лишився останнім. Жінку насторожує такий пізній візит працівника державної служби, і вона відмовляється впускати його в дім. Несподівано незнайомець починає силоміць вламуватись всередину, і Керол ледве вдається втримати і замкнути двері. Коли чоловік нарешті йде, вона починає телефонувати в поліцію, однак лінія виявляється перевантаженою, і Керол ніхто не відповідає. Зрештою, вона дзвонить до Бена. Зранку Керол їде на роботу і по дорозі помічає, що люди реагують на неї якось дивно. Частина випадкових перехожих просто стоїть і дивиться на жінку. Це трохи лякає Керол, і вона швидко забігає в офіс. Там її помічниця Карлі каже, що практично усі клієнти повідміняли записи, і Керол не може зрозуміти, у чому справа. Зайшовши у свій кабінет, вона телефонує Венді, однак слухавку бере її чоловік. Річард каже, що Венді зараз спить, і їй значно краще, ніж було раніше. Через наполягання Керол він все ж обіцяє, що Венді зателефонує їй до кінця дня. Керол не може збагнути, що відбувається, і згадує слова Венді. Жінка вводить їх у пошуки і знаходить тисячі запитів про те, що чиїсь чоловіки вже не їхні чоловіки, дружини вже не дружини, брати, сестри, діти – усі стали іншими людьми. Керол нічого не розуміє, адже люди не могли показитися усі одночасно. Раптом її роздуми перериває Карлі, яка принесла якийсь новий чай. Секретарка наполягає, аби Керол його спробувала, і жінка майже підносить чашку до рота. Однак її перериває дзвінок Бена, і вона терміново їде до нього. Бен та Стівен розповідають, що у тому зразку вони знайшли якісь дивні спори. Під час тестів вдалося з'ясувати, що якщо така спора потрапить у тіло людини, то настане фаза швидкого сну. Під час цього цей дивний організм може взяти під контроль носія і перепрограмувати його генетичну експресію. Люди масово заражаються цим вірусом, і схожі випадки є по усій планеті, однак багато де це досі вважають грипом. Раптом до Бена телефонує Ладді. Вона налякано каже, що Йоріш, який зупинився у них, поводиться якось дивно. Бен, Стівен та Керол їдуть до будинку Берічиків. По дорозі Керол телефонує до Такера, аби дізнатися, як справи в Олівера, але чоловік не бере слухавку.
Коли трійця приїжджає на місце, Ладі проводить їх у кімнату Йоріша, і вони усі стають свідками його перетворення. Чоловік і справді перебуває, наче у сні, при тому те, що відбувається з його тілом, схоже на гниття. Керол робить спробу сфотографувати чоловіка, та той від спалаху зіскакує із ліжка і нападає на жінку. Йоріша ледь відтягують від Керол, і він знову впадає у сон. Бен припускає, що така реакція відбулася через порушення процесу сну. Розуміючи, що коїться якась чортівня, Керол кидається до Такера, аби забрати сина.
Чого не відповідаєш? Я не могла додзвонитися до Олі.
Коли вона приїжджає до колишнього чоловіка, то бачить у його домі кількох незнайомців. Керол ніде не може знайти сина, отож кидається спершу збирати його речі. Коли жінка збирається виходити, до неї починає наближатися Такер та кілька чоловіків. Такер пропонує Керол приєднатися до них, і жінка усвідомлює, що він заражений. Чоловік же розповідає, що змінені люди позбавлені ірраціональних емоцій, отож можуть зробити світ кращим. Він каже Керол, що це не боляче, і після пробудження вона вже буде іншою. Коли жінка чинить опір, Такер накидається на неї і збиває з ніг. Він заражає Керол, бризкаючи на неї своєю отруйною слиною. Коли Керол нарешті звільняється і кидається втікати, Такер кричить, що вже пізно, вона вже одна із них. Жінка ж мчить до сусідів, шукаючи Олівера, але через вікна бачить, що і ті вже в процесі перетворення. Тоді Керол сідає в автівку і їде геть, однак заражені перекривають дорогу і оточують її зі всіх боків. Керол тоді починає втікати і забігає у метро. Вона сідає майже в порожній вагон і раптом отримує смс від Олівера. Той каже, що батько привіз його кудись і замкнув. Хлопчик говорить, що йому страшно, і просить маму допомогти. Коли Керол сідає, вона бачить, як із сусіднього вагона до їхнього йдуть якісь люди, і починає нервувати. Раптом хлопець, що сидить неподалік, каже їй заспокоїтись. Він пояснює, що цих потвор можна перехитрити. Головне – не виказувати жодних емоцій, і тоді вони не відрізнять тебе від своїх. Однак, щойно перетворені заходять у вагон, якась жінка починає кричати. Хворі нападають, і люди, що були у вагоні, кидаються втікати. Хтось натискає на кнопку аварійної зупинки, і потяг зупиняється посеред тунелю. Заражені починають прискати на усіх своєю слиною, і Керол вибиває двері та вистрибує на рейки. Вона відчайдушно кличе інших за собою, та їх усіх вже схоплюють. Тоді жінка кидається втікати сама. Вона блукає підземними приміщеннями і знаходить пістолет. Раптом до неї виходить якийсь чоловік, але Керол швидко розуміє, що він хворий. Сама того не усвідомлюючи, вона вистрілює, і коли чоловік падає замертво, Керол викидає пістолет і біжить далі. Вийшовши на вулицю, Керол намагається заспокоїтись. Вона йде впевнено і рішуче, не виказуючи жодних емоцій, як вчив хлопець у метро. Керол бачить, як заражені ловлять людей і перетворюють їх на собі подібних. Жінка ледь приборкує страх і намагається йти далі спокійно.
По дорозі Керол бачить чергу на вакцинацію нібито від грипу, але виявляється, що центр на чолі із Такером використали цю програму, аби й далі поширювати спори, маскуючи це під щеплення. Коли Керол зупиняють, вона каже, що вже зробила щеплення, отож жінку без проблем відпускають. Керол повертається додому, сподіваючись, що Олівер там, однак хлопчика ніде немає. Тоді жінка швидко вмивається, змінює одяг і, пам'ятаючи слова Такера, обіцяє собі не спати. Керол іде далі на пошуки сина і бачить натовп людей на вулиці. Коли вона туди підходить, із даху будівлі падає пара. Усіх, хто починає кричати від жаху, одразу ж ловлять, отож Керол з усіх сил стримує емоції. Зрештою, Керол дістається до будинку Белічиків, де все ще знаходяться Бен і Стівен. Стівен підтверджує слова Такера щодо сну. Він каже, що більше дослідив зразок і виявив, що мутація починається під час сну. Зрозуміти, що спори вже в тобі, ніяк не можна, отож їм варто якомога довше лишатись при свідомості. Несподівано до будинку повертається Белічик. Ладі виходить до нього і одразу бачить, що чоловік змінився. Решта помічає через камери, що Белічик привів із собою і інших перетворених, які мають намір заразити усіх у будинку. Через це вони нишком втікають через задні двері. Група проходить повз заражених, і Керол швидко пояснює, як потрібно себе поводити. Раптом вони бачать, як потвори хапають Венді. Жінка кричить, що вона вже спала і вірус на неї не подіяв. Не розуміючи, як це можливо, четвірка рушає далі. Потім Керол із Беном відділяються, аби вирушити на пошуки Олівера. Блукаючи кварталами, вони натрапляють на поліцейську автівку, поряд з якою лежить мертвий коп. Задля прикриття пара викрадає машину і їде в офіс Керол. Вони не розуміють, як Венді могла не перетворитись, тому Керол читає її історію хвороб. Виявляється, жінка колись хворіла на гострий розсіяний енцефаломієліт. Бен каже, що через це, мабуть, і з'являється імунітет. Такі хвороби впливають на структуру нейронів, і саме це, мабуть, запобігає прикріпленню спори до речовини мозку. Керол пригадує, що Олівер теж хворів на енцефаломієліт, отож хлопчик теж має імунітет. Бен телефонує до Стівена і розповідає йому про те, що вони з'ясували. Стівен же із своєю помічницею вже прибули в лабораторію. Чоловік каже, що усі вчені намагаються знайти ліки від інопланетного вірусу, і якщо те, що каже Бен, правда, є шанс створити вакцину. Крім цього, Стівен каже Бену та Керол втікати із офісу, адже заражені вже перекривають місто. У цю мить Керол отримує ще одне смс від Олівера і з'ясовується, що Такер відвіз його до своєї матері Джоан. Керол зізнається Бену, що Такер її заразив, і вона не знає, як довго протягне, однак їй потрібно врятувати сина. Бен обіцяє будь-що їй допомогти. Він каже, що вони врятують Олівера, а потім дочекаються вакцини і врятують життя Керол. Зрештою, пара знову сідає в поліцейську автівку, і Бену доводиться проривати оточення заражених. Він швидко відвозить Керол на вокзал, і коли жінка виходить із машини, Бен їде відволікати хворих, що кинулися їх переслідувати.
Керол же сідає у потяг, що прямує до Балтимора. Вона бачить, як заражені роблять уколи тим, хто проявляє якісь емоції, отож відчайдушно тримається. Намагаючись зберігати спокій, Керол проходить у кінець вагону і заходить у вбиральню. Там, у сміттєвому бачку, вона помічає на серветках частинки шкіри, схожі на той зразок, що вона знайшла на Геловін. Схоже, після перетворення заражені скидали шкіру, а витираючись серветками, позалишали на них її частинки. Через сильну втому жінка починає дрімати і їй сняться події сьогоднішнього дня. Раптом нажахана Керол прокидається і починає вмиватись холодною водою, аби прогнати сон. У цю мить хтось стукає у двері, і, відчинивши їх, Керол бачить Джина, друга Олівера. Він каже жінці, що їй не варто прикидатись, усе, що вона мусить зробити, це поспати. Керол тоді каже, що не хоче змінюватись при всіх, і просить залишити її наодинці у вбиральні. Замкнувшись там, Керол починає обліплювати себе знайденими шматочками шкіри. Коли по прибуттю до Балтимора до неї заходять, вона робить вигляд, ніби щойно закінчила перетворення. На вокзалі Керол зустрічає Такер і везе до будинку матері. Жінка вдає, що вона теж інфікована, і поводить себе так, як усі у будинку. Джоан запрошує родину на вечерю, і Керол, звичайно, погоджується. Під час цього жінці телефонує Бен, але вона, назвавши його іншим іменем, дає зрозуміти, що не може говорити. Короткими відповідями так або ні Керол дає зрозуміти, у якому районі міста знаходиться, і Бен каже, що вже вирушає до неї. Коли Такеру хтось телефонує і він виходить, Керол просить дозволу відійти у вбиральню. Жінка нишком починає блукати будинком, шукаючи сина. Нарешті вона його знаходить, однак Олівер не поспішає бігти до матері, побоюючись, що вона теж заражена. Тоді Керол ледь не плаче і сама кидається обіймати сина. Побачивши емоції матері, Олівер нарешті йде до неї.
Я думав, що ти одна з них. Ні, ніколи.
Керол обіцяє сину, що витягне його звідси, та несподівано у кімнату заходить Джин. Не маючи вибору, жінка штовхає малого, від чого той непритомніє. Після цього Керол нишком виводить сина із квартири, доки Джоан відволікається на телевізор. Однак у фоє її помічає Такер із колегами. Жінка із сином кидаються втікати через парковку. Вибігши на вулицю, вони починають іти спокійно, аби не привертати увагу заражених. Однак Керол розуміє, що Такер от-от їх наздожене, тому попри все знову починає бігти. Вони з Олівером забігають у якийсь провулок, однак потрапляють у глухий кут. Раптом хлопчик бачить розбите вікно підвального приміщення і пропонує матері сховатися там. Коли Такери зі своїми людьми забігають у провулок, нікого там не знаходять. Трохи почекавши, Керол та Олівер збираються виходити, та раптом у підвал заходить Такер. Він починає шукати колишню дружину та сина. Такер каже, що бачив, як Олівер спав, і якщо він все ще намагається сховатись, то цьому є лише одне пояснення. Чоловік говорить, що таким людям не місце у їхньому світі. Потім Такер знову починає переконувати Керол приєднатися до них, пояснюючи, що усім стане лише краще. Сама ж жінка тим часом намагається обійти Такера і дістатись до виходу. Та щойно вона підходить до дверей, як чоловік нападає на неї зі спини. Олівер кидається рятувати маму і б'є Такера палицею.
Той злиться і хапає хлопчика, наказуючи йому ніколи не підіймати руку на батька. Під час цього Керол знаходить молоток і вдаряє ним Такера по голові. Керол та Олівер знову кидаються втікати і за кілька хвилин забігають в аптеку. Жінка починає шукати якийсь препарат, що не дасть їй заснути. Вона пояснює Оліверу, що якщо раптом вона засне, то хлопчик повинен буде зробити їй укол прямо в серце. Керол ховає шприц у кишеню і йде на пошук харчів. Тоді ж до неї телефонує Бен і питає, як у неї справи. Керол каже, що знайшла Олівера і пояснює, де вони зараз ховаються. Чекаючи Бена, Керол та Олівер знаходять трохи горіхів. Потім хлопчик помічає зачинені двері, і Керол іде перевірити, що там таке. Жінка знаходить кількох людей, що саме перебувають у процесі перетворення. Серед них виявляється поліцейський, отож Керол обережно витягає у нього пістолет. Коли вона виходить, то наказує Оліверу будь-що не відчиняти ці двері. Проходить вже багато часу, та Керол з Олівером все ще чекають на Бена. Через страшенну втому Керол починає куняти, і аби не заснути, вона кидається щось їсти та пити. Повторюється момент із початку фільму. Ще через якийсь час втома таки бере гору, і Керол засинає. Коли Олівер прокидається на самоті, він кидається шукати маму. Хлопчик помічає Керол біля інших стелажів і, згадуючи її настанови, швидко робить укол. За секунду жінка прокидається і дякує Оліверу за порятунок. Вона йде у вбиральню і бачить на собі частинки мутованої шкіри. Умившись, Керол виходить і бачить, що Бен нарешті приїхав. Жінка кидається до нього в обійми та розуміє, що з Беном щось не так. За секунду Керол усвідомлює, що він теж перетворився. Бен намагається переконати Керол приєднатися до них. Він каже, що у новому світі не буде злочинності та насильства. Однак, на жаль, для таких як Олівер, у ньому місця немає. Під час цього Бен відчиняє комірчину і випускає інших перетворених. Рятуючи себе та сина, Керол, недовго думаючи, починає стріляти і вбиває усіх заражених. Щодо Бена, вона не наважується його вбити, тому вистрілює чоловіку в ногу, аби він їх не наздогнав. Керол з Олівером втікають і заскакують у поліцейську автівку, на якій приїхав Бен. Раптом його телефон починає дзвонити, і це виявляється Стівен. Керол намагається пояснити, що з ними трапилось, і через це не втримує кермо і врізається в іншу автівку. Від удару жінка непритомніє, а заражені з усіх боків починають оточувати машину. Коли Олівер нарешті проводить Керол до тями, вона починає їхати на шаленій швидкості, скидаючи із даху і капоту усіх заражених. Стівен, що все ще залишався на лінії, просить сказати, де вони знаходяться. Чоловік пояснює, що він у гелікоптері, і якщо Керол приїде до потрібного будинку, вони зможуть їх забрати. Керол чимдуж їде туди, а заражені будь-якими способами намагаються спинити автівку. Стівен із командою помічають машину Керол і супроводжують її до посадкового майданчика. Керол, ухиляючись від різноманітних пасток, ледь доїжджає до потрібної локації. Вони із Олівером біжать на дах, тоді як за ними мчать десятки заражених. На щастя, матері і сину вдається дістатися до гелікоптеру, і військові разом із Стівеном успішно евакуюють їх до медичного центру.
Трохи згодом Стівен разом із іншими вченими створюють вакцину. По усьому світу медичні лабораторії виготовляють препарат для щеплень і виліковують інфікованих від інопланетного вірусу. Поступово здорові люди відновлюють контроль над містами, однак ніхто із них не пам'ятає подій, що відбувалися під час їхнього зараження. У себе вдома Керол допомагає синові зібратися до школи, разом з ними тепер живе і Джин. Крім того, Бен, що вилікувався від вірусу, став чоловіком Керол. Він саме читає газету і висловлює своє обурення через насильство у світі. Керол згадує твердження Йоріша про те, що світ без насильства буде світом, де люди перестануть бути людьми. Дякую усім за перегляд. Якщо ви досі цього не зробили, то швиденько тисніть вподобайку цьому відео, пишіть коментар та підписуйтесь на канал. Цим самим ви підтримуєте українськомовний YouTube. До зустрічі у нових відео!